Отже, друзі, я вас вітаю. Сьогодні нарешті вийшов шістдесят перший винний сет, і він присвячений регіону Галісія. Сьогодні я з вами продегустую п'ять зразків, і ми з вами познайомимося ближче з цим дуже чарівним регіоном Іспанії. Він знаходиться на півночі, на північному заході, і має дуже серйозний вплив океану. Там прохолодно, там досить рельєфно, і в цілому цей регіон дуже сильно відрізняється від решти Іспанії. Там балом править сорт Альбаріньо. І ми на винних сетах вже знайомились з цим сортом, але, можливо, хтось з вас вже це пропустив. І сьогодні я знову хочу вас познайомити або перший раз, або ще раз з цим дуже класним сортом винограду. Крім цього, ми з вами сьогодні зробимо більше упор на червоні вина, адже все ж таки Галісія – це регіон для білих, і червоні вина дуже часто проходять стороною. Ну що, давайте дегустувати. Погнали!
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama.
Отже, перше вино, яке є в сеті, це вино називається Colheita Number seven. А, ну, перекладається як сьомий, сьомий врожай. Вино називається Куме до Овія. І це у нас, а, це у нас купаж. Тут у нас Трейшадура, Альбарінья і Лорейро. А Галісія по сортах винограду має досить серйозний вплив на португальське виноробство, тому що на півночі Португалії є свій сорт Альваріньо, робляться вина з Лорейро і Трейшадура, а там теж присутні. Ось, тому цікаво подивитись, насправді було би прикольно, і, можливо, я пізніше зроблю щось подібне, коли ми будемо порівнювати вина з сортів з Галісії та з Португалії. Проблема, головна проблема взагалі дегустації вин Галісії в тому, що їх на ринку України дуже мало. І зазвичай це виключно тільки сорт Альбаріньо. Давайте це вино продегустуємо. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Нічого себе, це вино, якому вже шість років.
І тут одразу можна сказати, що колір досить такий темний, вже воно виглядає досить дорослим, такий золотістий відтіночок. Що у нас в ароматі? В ароматі у нас свіжі фрукти, стиглі, трошки натяк на медовість. Це вино зроблено за технологією Natural Wine. Ну, не те, що прям Natural Wine, це, скоріш за все, таке, знаєте, є, ну, ще важко обрати термін саме українською мовою. Це виноробство, відповідальне виноробство. Тобто це не те, що повний, повна відмова від всього сучасного, як буває в Natural Wine, а це відповідальний підхід. Тобто в більшості це органічне виноробство, є деякі процеси взяті з там біодинаміки, є головний принцип мінімального втручання, але якщо втручання необхідне, воно відбувається. Ну, тобто, якщо виноградник серйозно страждає від якоїсь хвороби, можуть е, застосовувати якісь, е, умовно кажучи, сучасні препарати, щоб його врятувати. Ось, на виноробні те ж саме, е, ну, стараються менше втручатись, але можуть використовувати і культурні дріжджі, якщо вони розуміють, що це буде краще. А якщо дуже класні результати відбуваються з а, спонтанним бродінням, то не втручається в цей процес. А, тобто такий, ну, це, мабуть, один із найпрогресивніших таких збалансованих підходів до виноробства. Так, що у нас у смаку? Воно досить насичене. Відчувається, що воно все ж таки доросле, тому що воно має такий легкий присмак окиснення. Тобто я відчуваю яблуко, але воно, знаєте, трошки як полежавше. Досить непоганий баланс, гарна кислотність, воно більш, більш гастрономічне, ніж для самостійного пиття, але все ж таки дуже класно його і окремо продегустувати. Як вам це вино? Ідемо далі. Другий зразок – це один із моїх е, улюбленіших альбаріньо, які є на ринку України. Виробник Мартін Кодекс.
Це Апеласьйон Ріас Байшас, і співвідношення ціни та якості у цього альбаріньо одне з найкращих. Я його вже на винних сетах давав, якщо чесно, може хтось із вас навіть це пам'ятає, але другий раз продегустувати це теж буде дуже корисно. А що у нас тут? У нас тут чисте альбаріньо, дванадцять відсотків алкоголю, і це у нас двадцять третій рік вінтаж. Альбаріньо називають сортом, знаєте, його часто порівнюють з рислінгом. Були навіть деякі дослідження, вони, ну, вчені намагались знайти, може, навіть зв'язок, тому що у альбаріньо висока кислотність, він має досить, досить схожий ароматичний профіль. У нього навіть в, з віком можуть з'являтися бензольні ноти. Тобто візуально, скажімо так, зовнішньо він досить серйозно схожий на рислінг. Але зв'язку так і не знайшли, і його просто <laughs> називають досі іспанським рислінгом. І для, для Галісії це один із флагманських сортів. У нього колір трошки світліший, він, його, ну, можна побачити, що воно досить, ну, більш молоде, звісно, йому всього два роки. В ароматіки це теж такий свіженький, свіженький нос, яблуко, зелене яблуко, тут цитруси. Дійсно є натяк, такий натяк на бензольність далекий-далекий, але може я просто його хочу знайти. А, ну, точно є польові якісь трави, квіти, такий трошечки пильний, цікавий аромат. Клас. Що у смаку? М-м. Ви знаєте, теж, теж, теж я б подумав би, що це іспанський рислінг, насправді дуже класна, висока кислотність, вона така прям хрустка. Відчувається трошки як мінеральність такий, знаєте, натяк на, натяк на крейду. Дуже цікавий смак, класно збалансований. Дуже прикольно його поєднувати там з якимось стравами з морепродуктами, океанічна риба. Класний. Я люблю такі кислотні вина, насправді, і з задоволенням охолодженим би пив би окремо. Як вам цей зразок? Ідемо далі.
Отже, третій зразок, це у нас вино називається Камандула, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це якраз такий чистий natural wine. Я вам зараз розкажу, чому можна вважати його чистим таким natural wine. По-перше, тут не вказані сорти винограду. Тут є один сорт, називається Сузао місцевий, а з іншого боку написано просто бленд, суміш так названого польового збору. Тобто, коли сорти винограду ростуть як попало, тобто в переміжку на одному участку, їх збирають і вініфікують разом. Тобто, зазвичай, коли робляться купаж, там окремо сорт один, окремо інший, взагалі бувають часто різні участки, і вони вініфікуються окремо. Тобто обробка вся, бродіння відбувається окремо, і тільки після бродіння, коли вже два готових вина є, їх купажують. В цьому випадку вони просто скинули все в один і зробили такий польовий збір. Давайте його продегустуємо. дев'ятнадцятий рік, шість років вину для Natural Wine – це вже досить серйозний вік. У нас такий досить темний бордовий колір. В ароматиці такий досить чистий, насправді, не дивлячись на те, що це Natural Wine, який буває досить часто якимось таким трошки дикуватим в ароматі. Насправді тут все добре. Тут є такі оброблені ягоди чорні. Я відчуваю і вишню, і чорну смородину, трошечки натяк на ожину. І відчувається все ж таки натяк на цей вік, а, таке сухе листя. Прикольний аромат, досить цікавий. Давайте спробуємо на смак. Вино з одного боку досить соковите, досить легко п'ється, а з іншого боку воно терпке, воно досить кислотне. І в цілому це вино більш, мабуть, гастрономічне. Тобто під нього хочеться щось з'їсти, щось, можливо, м'ясне, можливо, якусь качку або щось, ну, таке досить насичене м'ясо на грилі теж підійде. Вино прикольне, класне, такий класичний чистий natural wine. Як вам, розкажіть, мені сподобалось. Ідемо далі. Четвертий зразок. Це у нас буде зараз сорт Менсія.
І тут я вас трошечки, знаєте, юридично а, обманув, а, тому що ми зараз будемо дегустувати з вами вино з регіону з апеласьйоном Б'єрцо. А Б'єрцо зараз юридично не належить регіону Галісії. Але це історична частина цього регіону, маючи окремий апеласьйон, все ж таки ментально це теж Галісія. Кватро Пасос вино називається, чиста Менсія, двадцять другий рік. Для, скажімо так, для галіційців Менсія — це з червоних теж флагманський сорт. Він дає досить різні вина, іноді вони дуже схожі на піно-нуар. Ну, тут ще додається те, що там клімат прохолодний і в цілому червоні вина насиченими майже ніколи не бувають. І, ну, важко зробити щось таке прям потужне. А з іншого боку, менсію можна зробити і концентрованіше. А давайте його продегустуємо. Колір трошки світліший за попередній. Ароматика. Ну тут вже, знаєте, ми повертаємося в класику. Тут я відчуваю солодкі чорні ягоди, трошечки натяк на лакрицю. Є відчуття, що воно проходило невеличку витримку в бочках, а тому що є такий натяк на дубові аромати, ваніль. Досить friendly аромат, що у смаку? Ну, що можу сказати? Більш соковитий, більш питкий, мені здається, смак, менше кислотності, більше відчуття із-за цього солодкості. Продовжується аромат у цей дубової витримки, ванільний. Це вино можна пити окремо і дуже непогано підійде під якісь досить легкі м'ясні страви. Ну, наприклад, там теж щось з птиці або з телятини з якимось ягідним соусом. Дуже прикольне вино, така чиста класика з Галісії. Ідемо далі. П'ятий зразок — це теж Б'єрцо. Ми тут будемо порівнювати з вами дві менсії. Це вино називається Ля Кляре, двадцять другий рік. А що у нас тут? Ще сказати, тринадцять з половиною відсотків алкоголю, на половинку більше, ніж попередній.
Це вино теж можна назвати органічним, з виноградників, які вирощуються з відповідальним підходом. Менсія ця, мені здається, в кольорі попереднього, можливо, трошки світліше, але це такі нюанси вже. Що в ароматі? В ароматі, ну, тут, мені здається, одразу відчувається більш складний аромат, насправді. І, ну, воно і коштує значно дорожче, насправді, і ця різниця в ціні вже одразу в ароматі відчувається. Тут теж ягоди, але вони не те, що джемові, солодкі, а більш такі стиглі, свіжі. Тут у нас трошечки якогось натяку на дим, на спеції. Це вино вже з яким хочеться там посидіти, покрутити його, не поспішаючи. Така більш медитативна історія. Да. Трошечки навіть натяк на болгарський перець. Не знаю, чи так здалось, можливо. Але ароматика дуже розвинена і досить широка. Що у смаку? Так, це вино навіть у смаку має інший стиль, інший рівень. Воно більш терпке, більш кислотне, більш таке строге, але досить соковите. Має відчуття, маю відчуття, що це вино навіть може прожити досить довго. Ну, за рахунок, знову ж таки, цих танінів, цих кислот, що йому можна там навіть років десять пожити буде прекрасно. Насправді, рівень досить серйозний, цікавий. Оце Менсія, яка доказує всьому світу, що з нього можна зробити щось дійсно цікаве високого рівня. Попередня Менсія, вона класна теж, звісно, але вона така більш попсова, більш питка, така friendly, я такі вина називаю, вони досить такі дружелюбні. А це, це інший рівень і це інший підход, скажімо так. А це воно теж дуже класне, мені теж сподобалося. Отака у нас сьогодні Галісія така широка. Вина з цього регіону мають великий потенціал. Зараз вина з цього регіону мають обов'язково бути в винних картах, де це можливо. І вивчати цей регіон мені подобається. Сподіваюсь, вам теж це сподобалось. І до зустрічі в нових винних сетах. Наступний буде унікальним, це невеличкий спойлер. Всім па-па, дякую.